Про що найбільше шкодують люди після того, як побудували будинок і почали в ньому жити? На що даремно витратили гроші і які рішення є неефективними і взагалі непотрібними у будинку? Ми запроектували більше сотні різних будинків, тому є що сказати. Інформація буде корисна для всіх, хто будує будинок або хоче його збудувати. Тут будуть поради від мене, як від архітектора, та від наших замовників, які вже тривалий час проживають у своїх будинках та поділилися саме практичним досвідом. І це вже друга частина. Першу ви можете переглянути в мене на каналі. Всім привіт! Моє ім'я Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Погнали! Шкодують про те, що зробили перекриття другого поверху дерев'яним, а не монолітним. Тут зрозуміло, люди хочуть зекономити, дерев'яне перекриття буде дешевше від монолітного. Але монолітне перекриття є безпечніше, практичніше та довговічніше. І дуже часто так бувало, коли замовники вже побудували будинок, накрили його дахом, піднялися на горище і побачили, що в них там досить багато місця. І хотіли поставити або більярд, або зробити ще одну дитячу кімнату. І коли перекриття у вас монолітне, то такі рішення реалізувати набагато простіше. Коли ж перекриття дерев'яне, воно не завжди розраховане на навантаження, яке може виникнути в результаті активної експлуатації горища. Бувало і таке, що з часом у дереві заводилися різні комашки і фактично руйнували перекриття, тому з часом його доводилося міняти. Шкодують про те, що не зробили тамбура при вході. І в результаті, коли відкриваємо двері, а у вас великий простір, наприклад, коридор, хол або вітальня з кухнею, і все це один загальний простір, то при відкриванні дверей на вулицю дуже багато втрачається тепла. В наших кліматичних умовах рекомендують робити тамбур. Там ви будете зберігати ваше мокре взуття, мокрий одяг, а також завдяки тамбуру холодне повітря не буде одразу попадати у будинок і так само тепле повітря не буде виходити назовні. Практично всі наші замовники, які казали спочатку, що тамбур їм не потрібен, з часом його добудовували. Але ви маєте розуміти, що оця добудова чи причепа, вона буде виглядати не дуже гарно, ну, м'яко кажучи. Тому краще одразу подумати про тамбур і зробити грамотне архітектурне рішення, щоб він гармонійно виглядав і був частиною архітектури вашого будинку. Я думаю, ви не раз бачили всякі там прибудови з різними дашками, ковочкою і всякими такими речами.
Це якраз той самий тамбур, який добудували пізніше. Шкодують, що зробили в себе в будинку більярди, кінотеатри, сауни, спортзали, тому що немає часу це все відвідувати, обладнання там закупили не дешеве, ці всі приміщення не маленькі, їх потрібно прибирати, обслуговувати, а зимою опалювати. Такі приміщення дійсно є зміст робити, якщо ви фанат спорту, наприклад, тоді варто зробити спортзал, або ви професійно займаєтеся більярдом. Як показує практика, такі приміщення саме нашими замовниками дуже рідко використовуються. Винятком може бути, коли у вас велика родина або дуже багато друзів, і ви дуже часто любите разом збиратися і весело, і цікаво проводити час. І звісно, якщо у вас достатньо коштів, щоб все це утримувати у справному стані. Шкодують про непотрібний підвал або непотрібний підвальний поверх. Як правило, будувати в землю – це завжди дорожче, ніж звести ще один поверх вище. Тому дуже добре подумайте, чи дійсно так сильно вам потрібен підвал. Якщо площа земельної ділянки обмежена і геологія дозволяє, у вас там немає ніяких ґрунтових вод, тоді, можливо, є зміст робити підвал. В іншому випадку, якщо можна підняти будинок вгору, не бачу змісту у підвалі, тому що там все одно буде постійна сирість, замокання і, як правило, мало світла. І бачити через такі вікна ви будете хіба що ноги або бруківку. Не такий тип фундаменту використали під будинок. Часто замовники нехтують геологією і роблять фундамент без неї, без розуміння, які у нас ґрунти і що нас чекає після того, як ми викопаємо котлован. В результаті у вас можуть виникнути перевитрати на сам фундамент, і його надійність буде під питанням. З часом можуть з'являтися тріщини, а якщо ви зробили підвал, а там були ґрунтові води, попередній пункт, то ваш підвал буде постійно замокати і там буде сирість. Будувати без геології ризиковано, тому що навантаження будуть розраховані приблизно або ж на око. І коли ви заселитесь у ваш будинок, зробите там ремонт, навантажите достатньо ваш фундамент, у вас можуть з'явитися тріщини. Причому тріщини не маленькі і можуть сягати від самого фундаменту аж до даху. Як мінімум, варто запитати у сусідів, які ґрунти. Якщо ж є мінімальні сумніви, що десь у вас низина або стоїть вода, обов'язково робіть геологію. Наприклад, в декількох останніх проєктах ми робили фундаменти на палях. Їх там було дуже багато. Замовник хотів підвал, в результаті виявилося, що там ґрунтові води досить високо і прийшлося зупинитися на палях. Інший замовник будував будинок, недалеко була водойма, і це нас трошки збентежило. Зробивши геологію, ми також зрозуміли, що там можна будувати тільки на палях. А інший тип фундаменту там практично неможливий. А без геології ви цього не будете знати. Зробили багато шаф і не зробили гардеробної кімнати. Часто замовники кажуть, для чого мені окремий гардероб, кожна кімната буде мати свою шафу і цього є достатньо. Я скажу так, що для сучасних будинків Окрема гардеробна кімната – це по суті вже є нормою. Звичайно, можуть бути додаткові шафи, комоди чи якісь тумбочки, але окремий гардероб – це є дуже корисне та практичне приміщення. І якщо є можливість, краще робити їх два. Один на першому поверсі для сезонних речей, можливо, мокрих, тимчасових речей, речей побутових, які ви використовуєте у вашому господарстві. А на другому поверсі можуть зберігатися речі, які ви рідше використовуєте. Туди ж валізи, ковдри, подушки, вони досить об'ємні і в гардеробній кімнаті вони себе дуже добре будуть почувати. І рекомендую в цих кімнатах зробити вентиляцію або хоча б витяжку. У будинках часто шкодують, що не зробили системи «Розумний дім» або хоча б оптимізації сценаріїв освітлення. У нас не раз вже була така ситуація, коли наступає вечір і замовник хоче включити підсвітку фасадів, підсвітку ландшафту, можливо, підсвітку якоїсь певної групи рослин або підсвітку зони входу, чи того ж фонтану, чи якоїсь іншої водойми, і йому доводиться вгадувати, якими клавішами, де ті вимикачі і що вони вмикають і за що відповідають. Звичайно, це питання часто вирішується датчиками, тобто це є датчики руху, сутінкові датчики, програматори часу, але все рівно це є не дуже зручно, тому що все одно залишається досить багато ручної роботи, і коли велика територія, у вас дуже багато світла, дуже багато систем поливу та автоматизації, запам'ятати всі сценарії і всі кнопки, де, куди і що нажимати, досить складно. Тому доцільно подумати про систему управління, яка побудована на конкретних сценаріях використання, щоб самому кожен раз це все не робити. Завдяки системі розумного дому та оптимізації управління ви можете повністю налаштувати роботу всіх ваших пристроїв і прописати сценарії, по якому вони будуть працювати. Наприклад, можна налаштувати, що ваші ролети будуть відкриватися разом зі сходом сонця, або ж закриватися, коли у кімнаті буде перегрів, тим самим блокувати попадання сонячного світла, і автоматично буде вмикатися кондиціонер, але за умовою, що вікна закриті, тому що там є геркон з датчиком, і в приміщенні хтось перебуває, тому що є датчик присутності. Ну, це один з варіантів сценаріїв. Або ж одним і тим самим вимикачем ви можете просто вимкнути світло, або просто натиснути і тримати вимикач, і воно буде плавно димуватися і збільшувати свою яскравість. Можна налаштувати вмикання автополиву газону, яке буде залежати від розташування сонця. З системою розумного дому можна суттєво економити на комунальних послугах. Це буде приємний бонус для вашого будинку. Але особливо це буде актуально для готелів, офісів, ресторанів та інших комерційних об'єктів. По суті, запрограмувати можна все, що має підключення до електричної мережі та інтернету. І оптимізувати роботу опалення, вентиляції та інших мереж. Суть системи розумного будинку не тільки в тому, щоб економити ресурси, але і в тому, щоб зробити ваше життя легшим, комфортнішим та безпечнішим. І щоб всі рутинні процеси, які ви робите кожен день, виконувалися у фоновому режимі і не завдавали вам клопотів. Рекомендую звернути увагу на систему розумного будинку від i три Engineering. Це повністю український бренд та суто українське виробництво. В основі системи у нас центральний модуль, до якого можна під'єднати різні датчики: термоголовки, датчик С О два, геркони, датчики руху, датчики протікання та будь-які інші датчики, які вам можуть бути потрібні. Всі сценарії і взаємодії можна легко міняти і налаштовувати на свій смак. І для цього є зручний мобільний додаток, який має дуже багато функцій і можливостей керування. Якщо ви цікавитеся системами розумного будинку або системами оптимізації, то це саме те рішення, яке варте вашої уваги. Посилання на сайт виробника буде в описі під відео. Шкодують про те, що неправильно розташували будинок на ділянці. Розташували його або дуже близько до дороги, або неправильна орієнтація по сонцю. І тепер вихід на терасу розташований з північної сторони, де ніколи немає сонця. Не врахували майбутньої забудови, і тепер гарне панорамне вікно має вигляд на стіну сусіда. Не врахували рельєф, тому що не робили топозйомки. На вигляд ділянка здавалася рівною, а насправді перепад склав близько трьох метрів. Відтак, щоб зайти в будинок, потрібно підніматися по дуже високих та стрімких сходах. Кухня розташована на захід, і вона постійно перегрівається. І спальні з великими панорамними вікнами, які мали бути розташовані на схід, мають орієнтацію на північ. Відповідно, у кімнатах немає сонячного світла, а через великі вікна маємо ще й великі тепловтрати. Також, коли купували ділянку, не спілкувалися з сусідами, і тепер доводиться жити з неадекватами. Раніше я знімав відео про вибір квартири. Там, до речі, дуже багато є пунктів, схожих з вибором вашої ділянки для будинку. Рекомендую його переглянути. Там також дуже цікаво. Шкодують про те, що почали будувати пізно осінню, тому що дуже спішили і хотіли до зими зробити фундамент. З практики маємо, що декілька наших замовників до зими не встигли законсервувати дані фундаменти, належним чином їх виконати і підготувати до зими. В результаті, коли будинок вже був збудований і отримав вже своє корисне навантаження, по фундаментах та по стінах пішли тріщини. На моїй кар'єрі у нас є три такі об'єкти, які будувалися пізно осінню, і фундамент цілу зиму стояв у воді. Більшість замовників хоче, щоб фундамент відстоявся і перестояв зиму. Але тут дуже добре треба подумати і врахувати всі ризики та час, чи встигнете ви належним чином його закінчити та підготувати до зими. В іншому випадку можуть бути такі неприємні ситуації, які були у нас. Виправити потім такі речі, на жаль, дуже складно або ж неможливо. І такі тріщини можуть з'являтися у самих неочікуваних місцях впродовж всієї експлуатації вашого будинку. Всі ми знаємо, що хороший фундамент – це запорука успіху. Якщо ж фундамент неякісний, то всі подальші дії і все подальше будівництво не має ніякого сенсу. Я вже написав сценарій на наступну частину. Якщо ви хочете продовження, з вас десять тисяч лайків та тисячу коментарів. І я знімаю продовження. Там ще багато цікавого. В коментарях напишіть, що, на вашу думку, не варто робити у будинку. Часто шкодують про те, що зробили за низьку висоту поверху. Буває таке, що висота блоку має якийсь кратний розмір, і прораб часто питає замовника, ми можемо додати один блок або відняти один блок, щоб його не різати по висоті. І чомусь інколи замовники вибирають відняти один блок. І від того висота приміщення стає меншою. Якщо у вас таке питання також виникне, то ні в якому разі не робіть нижчу висоту поверху. Більша висота – це завжди краще, ніж менше. Тому що в будь-якому разі стелю ви будете ще трохи опускати, чи це буде гіпсокартон, чи це буде натяжна стеля, чи якийсь інший тип стелі, де ви будете ховати комунікації, висота приміщення у вас зменшиться. Ну і не забувайте, що стелю опустити в майбутньому ви завжди зможете, а от підняти плиту перекриття чи ваш будинок у вас вже не вийде. У нас було вже багато замовників, котрі попадали в таку ситуацію і робили поверх нижчим. І після того дуже сильно про це шкодували. Мала висота приміщення – це малий об'єм повітря. Особливо це критично у спальнях. А чому це так погано? Про це я вже говорив у одному зі своїх попередніх відео. Тисніть от сюди або переходьте в опис, там також буде посилання. Шкодують про гараж у будинку. Тут, до речі, дуже неоднозначно, хтось шкодує, що гаражу немає, а хтось навпаки шкодує, що гараж зробив. Зараз я поясню, в чому різниця. Якщо, наприклад, у вас будинок невеликий, скажімо, метрів сто квадратних, то гараж робити в такому будинку не дуже доцільно, тому що нормальний гараж – це орієнтовно тридцять метрів квадратних. А тридцять метрів квадратних – це як мінімум одна велика кімната або дві менші кімнати. Тому треба дуже добре подумати, чи готові ви віддати таке корисне і потрібне місце, просто щоб там стояла машина. І часто буває таке, що коли гараж один, з часом він перетворюється на велику кладовку. Не забувайте і про те, що якщо гараж у будинку, то від гаражу до ваших кімнат має бути ще проміжне приміщення, такий собі тамбур, щоб запах від автомобіля, бензину та інших якихось там речовин не попадав одразу у будинок. Ще коли машина зранку заводиться або прогрівається, Є додаткова вібрація та також вихлопні гази. Про це також потрібно знати і подумати завчасно. Тому формула дуже проста. Якщо будинок у вас великого розміру і всі кімнати для вас є комфортні, тоді можете зробити додатково гараж. Якщо ж будинок невеликий, то в такому випадку рекомендую зробити навіс. Від снігу та граду навіс захистить, а ви будете мати додаткове корисне місце у вашому будинку. Шкодують, що зробили підлогу першого поверху по ґрунту, а не плитою. Підлога по ґрунту є трохи дешевшою, але якщо її неякісно виконати і погано втрамбувати ґрунт, то з часом на тій підлозі можуть з'явитися тріщини. У нас такі ситуації вже були. Ґрунт був погано протрамбований, попались недобросовісні майстри. В результаті, коли замовника вже зробили стяжки, теплу підлогу, провели електрику, підлога дала тріщину. І крім тріщини, сама підлога просіла орієнтовно на шість сантиметрів. Якщо підлогу робити плитою, тобто залізобетонна плита, яка опирається на фундамент, вона заармована, вона міцна, вона ні в якому разі вам вже не просяде. Відеоряд, який ви зараз бачите у відео, це будинок, навіть комплекс будівель, у якому ми виконували багато робіт. І він зараз продається. Відео по ньому є на каналі. Кого зацікавило, в описі буде посилання з усіма деталями. Часто шкодують, що не зробили альтернативного або додаткового опалення. Це може бути камін в центрі будинку, наприклад, з розводкою по кімнатах. Тобто над каміном є теплова камера, з якої тепловими рукавами тепло розходиться по сусідніх кімнатах. Якщо камін у нас більше для краси, то саме таке джерело опалення досить добре працює у міжсезоння, а також таке опалення буде дуже корисне у містах, де є перебої з електропостачанням. Раніше це фактично була даремна трата грошей, тому що наші замовники по статистиці камін палили буквально декілька разів в рік. Ну, звичайно, коли камін поставили, то палили його чуть не кожен день, а через рік часу він дуже рідко використовувався і фактично слугував просто як гарним елементом декору. Зараз для наших замовників ми дуже часто проєктуємо резервні джерела живлення, а саме електричні котли, теплові насоси, сонячні батареї, колектори, акумулятори, інвертори, для того, щоб будинок був повністю енергонезалежний, а деякі наші замовники навіть продають надлишок виробленої ними електрики. Не забувайте про підтримку Зе Се У, посилання на актуальний збір буде в описі. Переможець Іван Другак, я вас вітаю, ви виграли класний комплект сантехніки, але ж не залишили жодних своїх контактів. Напишіть нам на пошту або зателефонуйте для того, щоб отримати приз. В іншому випадку він просто перейде наступному переможцеві. Всі наші контакти є в описі під відео.
Дякую всім, хто донатив, і для вас привітання від наших захисників.
Бажаємо здоров'я! Хочемо подякувати усім підписникам каналу Будні дизайнера, а також організаторам Миколі Фенику та Роману Мартинюку за організацію та збір коштів для придбання цього чудового нічного приладу. Дякуємо всім! Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Якщо відео було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити наступну частину. І рекомендую переглянути ось ці відео, вони також цікаві, або ж наступні частини з даного циклу.